Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції сімсот вісімнадцять. Дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише двадцять п'ять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороший мішечок дитячого одягу. Та придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцять доларів. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. В даній позиції йдуть футболочки, шорти, спіднички, футболки з довгим та коротким рукавом, сарафанчики, лосіни, бріджики. Ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм двадцять п'ять доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. Знижка по ній становить п'ятнадцять доларів знижка. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм двадцять п'ять доларів мішечок. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Придбавши дитячий одяг під кодом сімсот вісімнадцять, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятнадцяти доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, сарафанчики, спіднички. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена нова позиція під кодом сімсот вісімнадцять за зниженою ціною. Знижка по ній становить п'ятнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток зі знижкою в п'ятнадцять доларів.